І що говорить Давид? Давид говорить, що ти дійсно є Йонафанів син. А він каже, я є син свого батька. Навіть більше, він каже, внук Саула. І Давид каже, я хочу повернути тобі землі, які там були втрачені. Я хочу, щоб ти сидів за царським столом заради батька твого Йонафана, з яким він був в завіті. Давид. Розумієте? Тобто це дуже сильний момент, коли ми з вами повинні розуміти, що оцей син, він потрапив за царський стіл не від діл, а тому, що в нього була що? Приналежність до людини, з якою цар Давид, він був в завіті. Те саме ми перепроєктовуємо на наше життя. Завіт, в якому ми з вами є, він не є завітом між тобою і Богом. Завіт, в якому ми є, він є завітом між Богом і Ісусом. І про це написано в посланні до євреїв. Заключу новий завіт з домом Іуди. І так як ми є в ньому, то ми просто зайшли в цей завіт. Ми стали учасниками цього завіту. Ми стали тими, хто стали достойними бути за царським столом. Не від діл. Не тому, що ми такі хороші, а тому, що ми в Христі. Так само, як той був сином Йонафана і був такий, знаєте, не розполагав до того, щоб його посадити за царський стіл. Він каже, я пес. І отут от нам потрібно здвиг нашої парадігми. Не із-за нас, не із-за наших хороших чи поганих діл. Так само кожен з нас, він має недоліки в своєму житті. Але не дивися на ті недоліки, дивися на те, хто ти є в Христі. Що ти є достойний бути завдяки Христу і тому, що ти в Христі за царським столом і знаходитися в тому Божому проявленому благословінні, яке є через Христа в твоєму житті. Алілуя. Амінь.